Список військових підрозділів, яким атомники з Південноукраїнської АЕС надають допомогу, регулярно доповнюється. Морські піхотинці Андрій та Юрій не очікували, що за декілька тижнів після подання запиту їм доведеться вже отримувати обладнання.
Тільки відправив запит і отримав відповідь дуже швидко.
Про те, що атомники допомагають військовим з амуніцією та допоміжним обладнанням, Андрій дізнався від родича, працівника ПАЕС. Командування частини визначилось з найнеобхіднішим, оформило документи. Запит задовольнили повністю.
Ми передаємо цій частині три квадрокоптери Mavic 3, морський бінокль і два різні тепловізори для того, щоб виконувати бойові завдання там, де вони зараз знаходяться. Це все було закуплено завдяки тим коштам, які нам перерахувала профспілкова організація ДП НАЕК «Енергоатом» в розмірі 2 мільйонів гривень, ви пам'ятаєте, да? І на засіданні профспілкового комітету ми приймали рішення, на які речі потратити ці гроші. І от ми купили ці речі для того, щоб оперативно передавати нашим хлопцям.
Все, що просили морпіхи, обійшлося у 436 тисяч гривень. Решту коштів спрямують на придбання обладнання для військових вже з інших частин. Заявок надходить дуже багато. Дрони, приціли, тепловізори потрібні усім і постійно. Підрозділ Андрія боронить державу на найбільш гарячому донецькому напрямку. Прилади та гаджети від атомників допоможуть нашим бійцям більш якісно виконувати бойові завдання і, найголовніше, зберегти їхнє життя.
Зараз у кожного підрозділу є підрозділи аеророзвідки, і вони коригують артилерію, міномети і підходи ворога до наших позицій. Дякувати цьому ми знаємо про їхні передвіження. Прилади нічного бачення ми також бачимо, коли вони підходять або відходять, і, ну, це дуже допомагає.
Крім обладнання, морпіхи повезуть на передову ще й оберіг – прапор, який прикрасили діти, вихованці творчих колективів міста.